Так, всім привіт, здорово. Не... <laughs> Неочікувано трошки підруб вийшов. Ну, який підруб, до речі, це запис відео. Трошки незвичайна ситуація сталася. У нас релізнули новий відеоролик джі сі Game World, наші улюблені, називається він World and Locations, що значить світ і локації. Я буквально трошечки вже глянув, по кадрам небагато, проскакав старі локації, які ми бачили минулий раз на Deep Dive, а також декілька нових з'явилося локацій, і, коротше, нові демки з'явилися. Тому я подумав, треба було б запустити і подивитися це все. Трошечки думок скажу, мабуть, ну і, можливо, якісь перші враження. Да? Ух ти, цього кадру не було, до речі. Ні, я не втомлюсь дивитися на ці пейзажі, на ці сцени. Вони всі дуже класні. Дуже атмосферні. До речі, ембієнт. Ембієнт дуже хороший. Так, ну, поки що все як раніше. Те, що ми вже бачили. Собачки десь вдалині. Краса. Прям подобається, як вони попрацювали зі звуком. Дуже, дуже чітко, не знаю, я улавлюю цю спустошеність місцевості через звуки. О, до речі, там людина стояла, минулий раз не помітив цього. Яню? Чи як, вірніше, Янов, не знаю, не впевнений.
І ще одна нова локація. Це нам теж показували вже, але в гіршій якості. А от цього ми ще не бачили. Біля річки Прип'ять. Порт, я так розумію, да? Як цей річний, річний, щось там, щось там, забув, <laughs> як називається. Рудий ліс, боже. А це, я так розумію, кордон. Блін, дуже класно. Це масивні структури. А це агропромчик, який теж уже вчора в News ми бачили. Побачимо агропром. О, це що таке? Якісь лабораторії, коротше. Та ти що, скільки всякого сміття, як... Як це класно все наповнено. Освітлення теж це от особливо з цим гігавентилятором дуже класно виглядало. Дуже подобається, як нам дають просто тихенько подивитися на це все і не перевантажують всякими треками, якимись подіями, просто дають відчути атмосферу гри. Ну, щось страшне там сталося. Зомбіки! До речі, бачив, казали, що не подобається людям волюметрик хмари. Не знаю, як по мені, то нормально виглядають. Магазин книг, я так розумію, прип'ятський. А це наш кар'єр юпітерський. Який же масштаб цих аномалій? Уявляєш, артефакт може десь там на одній з цих от структур заспавнитися повище, на якійсь скелі. І ти потім іди і забирай його. А як саме? Да, в принципі, по барабану як. Головне, забери. Мені подобається це. Подобається. Опа! Артефактик підняв. І ще один артефактик. О, старі звуки аномалії. Компас? Це був компас? Та ладно, компас можна так просто тепер знайти. Це щось новеньке. Окей. Було декілька нових кадрів. Це дуже класно. Давай зараз подивимося на них подетальніше. Що там у нас є?
Глянемо новий ракурс станції. Раніше нам і демонстрували правіше, правіше. Зараз ми по ліву сторону, там було правіше. Можна побачити трошки вдалину, але начебто нічого тут особливого і не видно, крім цих от великих труб. Не впевнений, що це за труби. Якісь масивні структури, яких раніше там точно не було. Може, то частина градирні, насправді. Хоча вона трошки так в сторону по залізній дорозі уходила. Навряд чи. А оце от теж дуже класно виглядає, дуже класно. Як антена завалилася і проломила частину будівлі. Да, річний порт. Прип'ятський, він повертається. Цікаво, буде тут знову моноліт чи, чи ні? Бо тут достатньо порожньо все. Це, мабуть, для кліпа зробили. До речі, в грі з'явилися ефекти радіації. В реальному житті, якщо гамма, альфа, бета випромінювання пропустити через камеру, то вона захопить статику, і ця статика у вигляді білого чорного зерна буде видна на фінальному записі. Я зараз дивлюсь, тут те ж саме. Те ж саме. Я спочатку думав, це якісь візуальні артефакти на цій сцені, але ні. Рудий ліс. Рудий ліс теж повертається. Локація досить атмосферна теж, я б сказав, страшненька навіть, особливо вночі. Пам'ятаю, грав раніше, особливо коли химер на тебе вискакує із куща якогось. Досить, досить таки серйозний потенціал хорорний є у цій локації. Калашик як виглядає. Так, імхо, мені особисто мені подобається, як тут П С О виглядає, що він тут без оцього гумового окуляра, і він приземлений досить таки. Зазвичай вони просто перекривають тобі півекрану, і фіг що за ним побач, дуже незручна штука. А тут, я бачу, продумали цей момент. Мені прям подобається. Я не впевнений щодо доща. Дощ, я б не сказав, що мені дощ подобається. Бачив набагато кращу реалізацію доща. Не хочу навіть зараз це казати, але давайте вам ліпше продемонструю цей момент. Є на Anomaly такий аддон Screen Space Shaders. І, як на мене, в ньому дощ дуже класно реалізований. Тут він прямо як рідина виглядає. Світло через цей дощ, через цю рідину заломляється, преломляється, що там з ним відбувається. Ну, коротше, кожна краплинка унікальна, тому що світло через неї проходить по-особливому. А якщо зараз глянути, повернутися до нашого трейлеру Stalker два, це просто виглядає як білі краплинки, які ну, от просто падають з неба і все. Я б сказав би, що це не дуже хорошо виглядає. Ну, але, можливо, це момент покращиться. Хотілося б, щоб ліпше був результат якийсь.
Оцей кадр, цей кадр особливо класний. Я вже звертав на це увагу під час останнього стріма Deep Dive. Мені дуже подобається, як оточення не просто бетонні стіни, ржаві конструкції, де і все. У нас ще додаються всякі елементи по типу падаючися, осипаючися всякої грязі. Мені це супер подобається. Тепер стилізація лабораторії, вона більш підходить під старину. Бо пам'ятаєте раніше, як було, в лабораторію заходиш, і у тебе там квадратик такий, моніторчик оце, от, яких там двохтисячних, мабуть, був останній раз актуальним. А лабораторія – це все-таки місце, де вся активність вона відбувалася ще раніше. Та, я знаю, що активність в лабораторіях вона продовжилася і після викиду, але знову ж, мені здається, так автентичніше. Старіша техніка для старіших місць виглядає більш натурально. Да, і ще елемент один. Отут є, наприклад, приміщення. Мені подобається, що тут є приміщення, які супертемні, які не мають жодного джерела світла, і от дійсно, що ліхтарик у тебе є, і це все. Але при тому розраби не забули і додали приміщення, які все ще мають оці от аномальні лампочки, які досі продовжують світитися. Невідомо від чого. Ну, аномальну енергію живляться, очевидно. Да, класно. Мені подобається ця демка. Атмосферненька вона. Придає дух зони. Мені здається, що картинка, да, вона, звісно, тут головна в цій демці. Проте звук, блін, звук тут теж дуже, дуже пропрацьований. Думаю, що якщо повслухатися, то можна дуже багато чого різного цікавого почути. Блін, світ реально відчувається живим. Мені це дуже подобається. Ну, я не знаю, скільки я вже розказав, дуже подобається. Вже мозоль на язику. Але я не буду втомлюватися це повторювати. Поки гра радує, то щоб не казати, що вона класна, да? Там, де належне, от варто і сказати, що гра хороша. Оце мене прям дуже здивувало. Маємо компаси. Да, маємо компаси. Причому його ведмедем можна запілінгувати. Блін, дуже тепер хочеться побачити, як же все-таки наповнять цю місцевість монстрами і людьми. Самі по собі пейзажі, оточення виглядають дуже класно. Але в той же момент дуже важливим аспектом є заселити цю місцевість. Бо мертві пейзажі, ну це просто демка красива. А гра все-таки це і в тому числі всякі енкаунтери.
Звідки це зображення було зроблене? Тут є якась структура, крани, крани, а оце що це таке? Схоже на якісь... <laughs> На якусь повітряну кулю. Ну, не повітряну кулю, а як це називається? Дирижабль. Короче, щось дуже дивне, але воно суперстатичне. Воно просто на місці зависло. Може, там дистанція просто занадто велика, щоб так сказати відразу, чи рухатися, чи ні. Та ні, воно просто статичне. Я не знаю, що це таке. <laughs> Щось дуже дивне. Знову ж масштаби, які аномалії. Ой, як же це класно виглядає. Сподіваюся, мене не будуть обмежити, до речі, коли я захочу залізти на оцю от байду. Не буде всяких невидимих стін. Таки буде шанс спробувати туди залізти. Я знаю, що це геймплейно, ну якби навіщо туди лізти, там нічого немає. Але мені дуже подобається Stalker тим, наскільки він доступний для дослідження, навіть в ті місця, які розробники не планували, щоб гравець потрапив. У гравця все ще є засоби потрапити туди. Я зараз не кажу про за мапу потрапити, на якийсь забор видертися банально, або на якусь будівлю невеличку видертися. Мені це дуже подобається гра. Сподіваюся, в другому Сталкері теж саме залишиться. До речі, це момент з буханкою хліба. Це у нас бар! Це старий добрий бар. А, завжди так виходить, що у нас є новий бар і є старий бар. Чи що? Але тут якось все запустіло виглядає. Блін, дуже дивно насправді, дуже дивно. Поки не ясно, чому так. Це, я так розумію, варта, да? Це їх о, розпізнавальні знаки. Схоже на букву В, тому я так і сказав. Це ж варта. Я цього моменту не підмітив минулий раз, коли deep dive дивився. Ну, от як вони виглядають. Приблизно схожі на звичайних сталкерів, але в більш важкому захисті, да? Балістичному. Як же вітер завиває біля води. Оце цікаво, насправді, це сцена сюжету, можливо, якоїсь події, чи це ну, просто зробили такий красивий cinematic. Це вже, звісно, тільки на релізі ми дізнаємось. Бар Арена. Дійсно, якийсь новий бар. Два бари тепер є, старий і новий. Що сталося тільки старим? Забули про нього. Отак от. Ну, я все ще трошки розчарований тим, що я не бачу якихось цікавих ефектів на хіманомалії на холодці. Але жарки, в принципі, красиві, да. О, ще поки я не впевнений, чи будуть гуляти артефакти. Мені дуже подобалося у оригінальній трилогії те, що артефакти, вони жили, так би мовити, своїм життям, гуляли. Сподіваюсь, що вони не будуть статичними в другому сталкері.
Ну і, в принципі, мабуть, все. Гра виглядає хорошо. Досі. Досі все виглядає хорошо. Не дає приводів розчаровуватися, принаймні сильно. Можливо, місцями трошки, але в цілому дуже класно. Дуже солідне враження, дуже солідний experience. Сподіваюся, розробники втримають планку, поліпшать деякі моменти, і гра вийде такою, якою ми її хочемо бачити. Е, ну, в межах розумного, звісно. В межах того, що можна очікувати, в межах реальності. От. А так, поки що виходить на цьому все. Дякую, що долучались до цього мікроогляду трейлеру. І, до речі, особливе дякую патреонам моїм, патронам. Ну, точніше, поки що одному патрону. Рут Хафізда. Дякую тобі за максимальну підписку. Дякую, що став стовпом гачліту. І теж прошу вас долучатися, щоб стрімер міг якби дозволити собі бутерброд з маслом зробити. Все, на цьому все. Дякую і до зустрічі. Пока!